Доброго дня, шановні мої друзі! Сьогодні у нас шкільна ярмарка, і дитина приготувалася. Е, більшу частину з цього приготованого вона готувала сама. Приготувала у стаканчиках ось таку картоплю в кожушках. Це залишилось трішки, тому вона вирішила е, скласти в стаканчик. Зробила соус, кетчуп. Потім ось такі бутербродики. Ось так вони виглядають. Намазочка, сир, перчик, часничок, зелень. Потім на шпажці картоплинка, парус такий з ковбаски і зверху маленька помідорка чері, де ставили чорні, червоні та жовті. Ось такі біляші підготували. І десерт. Десерт зробили, хоча не дуже і легкий, але красивий і смачний. Низ – це полуничне желе, трішки збили, щоб була така пінка. Потім желе ківі, туди кинули виноград, крихта з печива і зверху сирний крем. Потім такий топінг уже з малини. Ну і трішки поставили винограду. Ось так. Півдня погралися, але зато дитина довольна, вона буде приймати участь в шкільній ярмарці. І хоча б якийсь свій маленький внесок також зробить. Ось так. Така ідея була, так зробили. І до цього приготували ще ось такі хрустики. Зробили солодкі в цукровій пудрі і ось такі солоненькі. Самі звичайні снеки, вони продаються в магазині. Головне їх добре посмажити, і вийде щось цікаве. Також докупили виделочки, це ось до цього десерту. Отака ідея. Кому сподобалось, ставимо вподобайочки, пишемо коментарі. Миру, добра, пока-пока.